У цьому відео покажу, як я готую брюссельську капусту. Найперше потрібно обсмажити бекон. Підсмажений бекон викладаємо в миску і залишаємо, поки будемо готувати капусту. Нам потрібно почистити брюссельську капусту. Я її помила. Тепер відрізаю цей корінчик, розрізаю навпіл. І оці зайві некрасиві листочки потрібно нам їх прибрати, щоб вийшла красива половинка капусти. Ось так. Сковороду я не мила, тепер на цьому жирові буду обсмажувати капусту до золотистої скоринки. Доливаю сюди вершки і тушкую приблизно ще хвилин вісім-дев'ять на невеликій температурі. Кількість використаних інгредієнтів ви завжди зможете знайти в описі. Далі додаю лимонний сік і також солю та перчу за смаком. Додаю часник, перемішую, посипаю зверху пармезаном і знову розмішаю. І перед подачею посипаємо беконом. Готуйте та смакуйте до слідуючих відеорецептів.